І всім привіт, друзі, ви на каналі Sviatyk Play, і це в нас симулятор аптеки. Е, Ви, ну, в демо-версію вийшов е, такий симулятор, так? Він вийшов в демо-версію, е, її повної нема, тому що сьогодні ми пограємо в демо-версію. Давайте почнемо нову гру. Ви впевнені, що хочете створити нову гру? Це видалить старий запис. А в мене його і не було, в принципі. В принципі, можна, бо в мене його і не було. Офігеть, графіка мені дуже подобається. У нас є три тисячі баксів. Завдання один. Взаємодійте з таблицею магазину, натиснувши Е і назві... О. О. Full screen. Чутливість миші. Ой-ой-ой, закрити. Продовжити. Ну во, щось нормальне. Є. Уху-ху-ху. Я її хочу назвати, я зразу придумав. Я хочу її назвати Подорожник. Хочу її назвати Подорожник, і подорожник зелений хочу. Зелений, отакий відтінок зелений. О, подорожник. Офігенно. У нас тепер є аптека Подорожник. Мені це дуже подобається, чесно кажучи. Я не знаю, чи ви чуєте. Зараз попробую, чекайте. О! О, зараз подивимося, чи ви чуєте. Зараз я на до двадцяти п'яти збавлю. Ну, вроді ви маєте чути гру. Мені здається, маєте. Дивіться, я не рухаюсь, хоча ця гра. Е, так, завдання два. Підійдіть до комп'ютера і використовуйте. Офігеть. Боже. Хоча б би міг, могли ремонт зробити якийсь. Не знаю. Завдання три. Увійдіть у програму магазину і купіть пол, полицю для аптеки. Так, магазин. Магазин, меблі, полиця аптеки. Додати в кошик. Да? Купити. Сплатити. Офігеть! Ви чули цей звук? Так, і куди? Ага. А. Увійдіть у додаток Алепрен та замовте ліки. Shop for sell shop. Ми зможемо тут роз... Ніфіга сі, ми розбити зможемо це? І тут можна буде розбити, походу. Офігеть. Я не бачив ще... Так, а давайте попробуємо, знаєте що? Хай вони закриються. А, вони не закриються, да? Close. Ну, коротше, close. Треба ліки замовити. Давайте. Як там Алпі Према? Давайте Альпі Према і ліки. А які ліки?
Ну, давайте. Зміна для болю в горлі. Зміна. Ну, давайте купимо ліки. Так, перейдіть до складу і візьміть тележку, натиснувши Є. А де наш склад? А, наш склад. А, вот і наш склад. Це що? Во. Тележка. Ага. G. І тепер ми беремо. Боже, як неудобно все. Викинь коробку. Во. Трохи, чесно кажучи, незручно на Є брати, на G ставити. Ну, як є, ну це, я, це демо-версія. Вона ще не вийшла, ця гра. Я думаю, по, якось зроблять по-іншому. Так, що в нас? Візьміть коробку в магазин Брос. Візьміть коробку магазину Брос, натиснувши Є і натисніть Б, а потім лівою кнопкою миші розмістіть полицю. Угу. Ну, давайте поставимо тут Брос. Во Брос. Беремо на B. У. Полицю R, Q. R. А як поняти, де перед, де зад? Ота сітка, напевно, назад. Да? Ти... Є? Ні. Я... А як поставити Т? Е, візьміть е, і розмістіть ліки на полицю, натиснувши. Ні. Є. А! Ой, ні. Ой, ні. Значить, получається сіткою сюди. Да! Ну, не сі... то не сітка, то типа така рішотка. Я можу. Да, я можу присідати. Яка біла полиця, вона буде чорна в нас. Хе-хе. Вона буде в нас чорна. Бі. А тут як? Ага. Як в супермаркет симулятор. Поклади, викинь. Ага. А, я можу. А, ну да. Ніфіга ся тут багато. А я можу? Чекай. А як назад? Закрити коробку, відкрити. Покласти ліки на полицю, викинути коробку. Ні, а як? А як е... назад забрати до полиці, наприклад? Ну, добре. Давайте її поставимо. Підійдіть до, плейди, е, до таблички, натисніть Є, щоб відкрити магазин. Де табличка? Тут, це табличка, да? Угу. Open. Що це таке?
Боже, як темно, як в сраці десь. Е, коли клієнт приходить, пого- поговоріть з, з ним, натиснув всі Є. Все на Є, йоли-пали. Могли зробити і на ліву клавішу миші. Чесно. Чесно вам скажу, ліва клавіша миші була би зручніше. Слухайте, як я добре зробив? Другий екран. О, дивись, кор... Дивись, куди йдеш? Диви, свої татуїровки. Скільки тобі років? тринадцять десь, да? Ну добре, на чотирнадцять похожий. Диви, весь в татуїровках. Що це? Ладно. Привіт, привіт. Як я можу вам допомогти? Асіт Торін, боже. Чи можу я отримати це? Асіторін? А я не пам'ятаю! Це Асіторін у нас? Звичайно. Асіторін. Це Асіторін? Бляха, це не Асіторін! Це не Асіторін. Привіт. Ще. У нас нема цього товару. Угу. Асіторін, бляха. Та йдіть подивіться, що у нас є, що ви до мене підходите. Здрасте. Ми будемо знати, що це не Асіторін. Ал... Боже. Ак... Мелатодін. Звичайно, почекайте. Мелатодін. Там щось є. Ні, ні, ні хрена тут нема. Коротше, на С. Господи, я не можу запам'ятати. Привіт. Асітіон. Нема в нас такого! Привіт. Нема. Що ви хочете? Всі... Та що, блін, будете бліни. Так. Так. Що вони хотіли? Асітіон, давайте купимо зразу дві. Асітіон. Аскірбіне, оце от. Е... Ну і давайте ще щось купимо, не знаю, що би було. Погнали. Зачекайте, будь ласка, зачекайте! Бляха. Ладно. Не столь важно. О, диви, понакладали. Є, G, Є, G, Є. Кладь. G, Є. Та тут, в принципі, можна отак. Поїхали. Поїхали. Зараз буде все. Зараз почекайте, все буде. Зачекайте, будь ласка. G. Це ми розставляємо. Так, відкрити коробку. А я можу наверх? Ні.
Ага. Бляха, місця багато займає, ніфіга. Закрити коробку, покласти коробку. Поклад... Поклади коробку, дякую. Так, відкрити коробку. На Є, да? Багато займає місця. Дуже багато, чесно кажучи, займає місця. От прям дуже. А я можу один на одну ставити? Блін, не можу. Що за? Вот, це, це саме Асіторін, да? Постав, будь ласка. Ну, зараз місця не буде. А що буде, якщо місце закінчиться? Що, докупляти ще одну полицю? Ну, я би, чесно кажучи, би не хотів. Все, у нас нема місця більше, все. А то що у нас? А, тут така сама фігня. В принципі, хватило. Погнали обслуговувати. Добрий день, добрий. Привіт, чим я можу вам допомогти? Емтізіне, Акігадоне. А, коротше, в нас щось є. З цього у нас щось є, я вам отвічаю. То нема. Акікадон. Во, є. Асістіни тобі не надо. Все, більше в нас імпріміум нема. Все, у нас тільки одні таблеточки. Тримайте, більше у нас нема. Беріть. Е, що за аптека? Слухай ти! Ти тут знайди іншу. Подивись, що за аптека. Йо-майо, а як витягнути ці таблетки? Нас цьому не вчили. Нас цьому не вчили. Нам цього не вчили! Добре, що бажаєте? Асіпоптен. У нас таке є, ну на А є. Не то. Не то. Нема, вибач. Е, іди в іншу аптеку. Нема. Е, незадоволений. Але то не теж нема, я, я вже вивчив. Отаке у нас є. Акі, акідра. Вот у нас воно є. Тримай. Ага. Десять.
Все? Пробила? Пішла. Добре, де. Перші гроші, перші гроші. Перші гроші, перші гроші. Привіт, привіт. Ал теж нема. До побачення, до побачення. А є такі хороші? Добре, дякую. А є такі, що де аптека. Так, давайте, я думаю, знаєте що? А, знаєте, що я думаю? Такого у нас не просили. А сіпен купити. Оцю фігню купити. Афтен якийсь купити. Коротше, все на А купляємо, бо вони хочуть дуже багато. Оце у нас є. Вони дуже багато хочуть все на А. Купляємо. І я думаю, знаєте, що ще купити? А, купити ще один стелаж. Тому що не хватать. Не хватать. Берем. А куди коробки викидувати? А, во. Типа, похоже щось на супермаркет, але це не супермаркет, це аптека. Це аптека, аптека. Скільки йде відос? тринадцять хвилин, нормально, тринадцять хвилин. Доволі добре. Доволі добре. Оп. Оп. Оп, все, поїхали. Швиденько, зараз, бо там буде на А дуже багато. Це асіпін, фігіпін. Оця вся фігня, там дуже їх багато. Ой, тихо. А, во. Думаю, де двері? Став? Так, це у нас що? Це асіпін якийсь? А у нас воно є, вот воно. Ні, то не таке. Так, я перше, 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 перше поставив. Перше ми беремо стелаж. Е, Б. Да. І стелаж ми робимо, ставимо тут. А, да. Це якесь новеньке, це. Да, це у нас такого нема. У нас такого. Ну, у нас такого нема. Да, в нас такого нема. Виставляю. Боже, як його тут багато. Давайте. А, а я гроші якісь полу... Я нічого вроді не получив за коробки пусті, правда? Ні, тут щось є. А, тут на всі позначки, да? Там нічого, походу, нема. А тут всюди позначки, хоча там нічого нема. А, гроші. Ні, нам не дають гроші, на жаль. Ну, давайте зразу викинемо то все. І що воно буде там стояти, нам мішати простору. Світло включене чи не включене? Світло включене чи не включене? Світло включене. Зачекайте, будь ласка. Будь ласка, зачекайте. Хто хоче, кстати, хто хоче мене бачити з вебкою? Хто хоче бачити з вебкою, да? В мене будуть проблеми, у мене YouTube відключить коментарі, бо буде думати, що мені менше тринадцяти, хоча мені так і є, в принципі. А, вот, мені чотирнадцять. А, вот. Е, це щось нове, це мазь якась, да? Ну, теж, коротше, на А, тому все, що на А, то ми виставляємо. Все, що на А, ми виставляємо.
Так, це на що? Ну, коротше, щось теж на А виставляємо. Все. Біжимо зараз. Я от думаю, може тебе, слухай, на прев'юшку взяти. Може тебе. Ні, давай тебе. Ти якийсь такий. Ну такий. Ну, коротше, ти хороший мужик. Тому беремо тебе. Е, ну, це такий самий, в принципі. Привіт, да. Мелатодін, алсе. У нас нема такого. Вибачте. Що за пт... Слиш? За углом падиш. У нас нема такого. Що я купляю то, а вони просять зовсім інше. А коли в мене того наоборот нема, то вони хочуть його. Привіт, привіт. О! От таке в нас є ціни оці, от ціни, ціни. Я вже вивчив на пам'ять, які у нас, де воно у нас. Будь ласка, десять баксиків сюди. Все, пішла нафіг звідси. Е, що вони просили? Чекайте. Що вони просили, що вони просили? Е, соре... А у нас таке було? Ладно, може вони не це просили, звісно. Так, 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 то... А, да, вони, значить, то просили. У мене були вітамінки, а я відмовив. Добрий день! Добрий день. Привіт. Ал, та має бути, ми все на А заказували. А. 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 Во він. Во він. Атлай. Ін. Ха. Да, вот він. Тримай, скільки він бак. О, одинадцять бак. А я не можу ставити свою ціну, а якщо я в мінус іду. Трохи погано, що я не можу ставити свою ціну, якби. Привіт. Бі... Бісако. Та, є. У нас є бісако. Я придумав, як можна робити. Бісаколек. Ой. Коротше, бісаколек зараз. Секунду. Заждіть, будь ласка. Ем, да. У нас був бісаколек, він просто на складі був. Угу. Так, давайте його тут розставимо. Він розставляється? Да, він розставляється. Все, назад. Опа! На свій бісиколек.
На, gold. Бачиш, пиш? Gold. Сусід дев'ять баксів. Так, чекайте, у нас ціна міняється? Да, у нас ціна міняється. Це, з одної сторони, круто, п'ятий level. Так, так багато. Ну, це пролог, конечно. Може, можна буде виставляти, ну, не знаю. Сінатеро. Звісно, є. Сінатеро. Ну, тут у нас, у нас нічого нема. Сінатеро, Асітірін, Асітірін. Сінатеро, звісно, у нас є Сінатеро. Сінатеро, Сінатеро, Сінатеро. Во, у нас є Сінатеро, да. Я не знаю, що вони там кажуть, але у нас є Сінатеро. Дивіться, скільки людей. Пруть і пруть. Я в шоці. Сінатеро, Сінатеро. Дивіться, і остання полка вже теж зайнята. Все. І все. Дві полиці, і все. Сінатеро. Зато у нас є Сінатеро. Давайте візьмемо. Сінатеро. З вас дев'ять доларів. дев'ять доларів за Сінатеро. Ні, ну по суті, да, двісті гривень. Ну, бляха, дорого коштують зараз ліки, тому... Як не крути. Привіт, привіт. Сінатеро і Асі... Да, є Сінатеро і Асіпін. Асілопен. Оце і Сінатеро. Ага. Оце і Сінатеро. Ну і коротше, Сінатеро. двадцять баксів! Це лі... ліколт. Це за ліколт. Рекорд, коротше, це все, да? двадцять хвилин іде серія. Вже буду, напевно, через п'ять хвилин закінчувати. А звісно, дивіться, в нас вже є весь товар. Акі. Акі, Акі. Вони... Ай, блін. Акі. Це? Да, це. Боже, як все-таки тяжко це працювати. Він тільки. Да, він тільки. десять баксів. Цікаво, закажуть таке, щоб на сто доларів було. Це чотири тисячі. Забирай. Привіт. Мелатонін. Конечно, що є. Конечно, що у нас є мелатонін якийсь там. От. сто відсотків він у нас є. А куди його ставити, я не знаю. Вот сюди. Вот там звільнились полички. Мелатонім. Мелатонін. Да? Нічого. Нічого. Отако берем.
Все, більше нема ніде вільних. Во ще вільні є. Все! Мелатонін, біжу, біжу. Мелат... Давайте звідси, щоб... Це для сна, да? Комусь підсипати хочеш. <gasps> Подивіться, що я зробив. Я в шоці. Добрий день. Нічого, не зважайте. М-Тімзіне. Да, є. Не зважайте, що в мене мелатонін в руках. Енстізіне. Це що? Енстізіне, енстізіне. А у нас, вибачте, в нас такого нема. У нас такого нема, нема, нема. Привіт. Алфаут. Коротше, оця фігня. Вот вона, да? Тихо. Берем, коротше, так, щоб місце було. Тримай. десять баксів з тебе. А якщо я наберу? Ага, а якщо дев'ять? Ага. Це добре. Такс. Це забирай. Добрий день. Лона. Ні, у нас такого точно нема. Гастікон. Тоже у нас такого нема. Да, є таке. О, якраз закінчилось. І ще одна поличка. Ну, не поличка, як вона? Залишилася ячейка, чи як її там називати. Прикладай добре! Добре прикладай, щоб гроші знялись. О, я можу це примістити, а то отдельно? О, ніфіга сі, це отдельно. Я просто от думаю, якщо ми беремо, то нащо нам? Ми поставимо, можемо тут поставити і ззаді себе ті полички, щоб далеко не бігати. Ну, але я бачу, що оце вот. Що? Ми сюди можемо класти? А, да? Добрий день. Асаторін, да, у нас таке є. Асаторін, це? Ні. Асаторін, Асаторін. Ніхто не хоче, кстати, брати ці. Як вони, вітамінки. Чи як вони там називаються? Добрий день! Можна з вами зразу поговорити, щоб я. Во-во-во, да-да-да. Е, да, є таке. О, кстати, це розбирають дуже сильно. Це, напевно, дуже багато треба буде закупити з ним. Е, десять баксів.
Все є. А, чекай, чекай, чекай. Добрий день. Да, є ака, акі, акі, да, оце вот фігня. Акі. Тайн. Телер. Вовін. Оцей тайн. Да, оцей тайн. На. Знову туди треба бігти. Десять. Приклада. Слиш? Що я не нажав? А. Я вже думав, він не хоче прикладати. Ой, вона. Вибачаюсь. Ну, ти похожа на він, да. Е, привіт, привіт. Асікода, да-да-да. У мене тільки асхоторін є. Вибач, но у нас тільки є ас... Бляха, не то взяв. Оце я зараз би втюхав. Асаторін, оце. Тримай. Вибач, но у нас тільки таке є. Да. Добрий день. Ух, скільки людей. Валять і валять. Добрий день. Є біка. А він хотів бісом. Да? Мелатонін в нас є. Коротше, мелатонін. Сюди. Далі бісе. Ну, бісектриса оця вот. Вот, у нас теж голд є. Імпрім. Імпрізаєм. У нас є імпрізаєм? Емпрізаєм, емпрізаєм. Блін, нема. Ото би зібрали зараз весь комплектик. Ну, немає, тому двадцять баксів. Поки що лі- рекорд, ми не б'ємо ліколд. Хочу сказати ліколд. Ем, да. А ми пакетики безплатно видаємо, що ли? Мелатонін, от знову. Е, мелатонін. Для сна. Бісектриса оця. Ой, не ця оця, от бісектриса. І санатеро. А у нас санатеро. Санатеро. У нас є сінатеро! Весь комплект зібрали, слухайте. Побили рекорд. Скільки? двадцять дев'ять. двадцять дев'ять, це рекорд. Це рекорд двадцять дев'ять. Це ідеально. Забирай, пішов звідси. Тепер не кажи, що це за аптека. Все є. Бам! Такого нема. Я теж думав, що прийшов до аптеки. Бляха, я теж, якщо зайду в таку амня... гамняну аптеку, я теж подумав, що тут нічого нема, але красиво. Ми нічого, ми тут зробимо красиво. Гастіліон нема. А, якщо я думаю, якщо ми пройдемо в демо-версії цю гру, то я вже не буду купляти повну версію, тому що, а навіщо? Асілопен, авто, коротше, Асілопен і оця друга є. Е, Асілопен, оцей пень.
Да, пень є. Аф, алта, алтафен теж є. Я, бляха, так всі ці вивчу таблетки, всі ліки. двадцять один. Все. Оплачуй. Наступний. Скільки? Скільки йде? двадцять сім хвилин. Все, давайте зараз закри... Чекайте. Звичайно, але закриємо ми всі. А якщо я закрию, вони підуть чи вони будуть тут стояти? Ану. Ні, вони будуть тут стояти, окей. Е, Бензі... Бамбінтон. Ні. А що? А що тоді? Метулотін. Алто. Асітіон. У нас нема ще якогось товару на А? О, куди всі пішли? Вибачте, на нас вже нема. Так, давайте світло виключати. Я думаю, там... Та йой. Економити все-таки надо. О, яка просто, який кайф. Е, да, вот так вот, вот так вот. Ні, оце прикольно. А, може просто я тут стояв? Вот, я тут стояв, може. Ні, воно не відкривається до кінця, вот. Що я тут стану, да. Ні, ну це прикольно. А я сюди реально можу щось поставити? А ну. А ну. Офігеть. Дивіться, як воно підсвічується прикольно. А, я зможу сюди реально щось поставити? Ні, сюди не можу, а сюди? І сюди нічого не можу, а що тоді там лежить? Якщо я не туди, я не туди не можу поставити, то толку. Так, давайте тележку, я думаю, завеземо на... Двері закриваються, коли close? Подорожник. Ага. Давайте, коротше, завеземо на склад цю дурю. Це мусорка так підсвічується? Ніфіга. Ладно, все, залишаємо її на складі. Ну і все, в принципі. Буду закінчувати. Всім дякую за перегляд. Всім дякую за перегляд. Ви були на каналі Sviatyk Play. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім дякую і всіх до нових зустрічей. Всім пока-пока, пока. Так, тепер треба пом... зберегти гру. Ну, я надіюсь, її зберіг. Надіюсь, що да. Закрити гру.